Вівторок, 11 липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Сьогодні хмельничани провели в останню путь героя Олега Богача. Чоловік народився та виріс в обласному центрі. Тут ж працював на одному із місцевих підприємств. У квітні цього року став на захист України. Та вже 5 липня у Донецькій області, неподалік Бахмута, чоловік загинув. В нього залишились дружина та дитина. Поховали 45-річного героя на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове.
Він давно рвався. Він проходив строкову службу, він був сержантом в запасі, замкомандира взводу, якщо не помиляюсь. Він відслужив півтора року, ну я не пам'ятаю, 99-й, 2000 рік, здається так. Демобілізувався. І все, а тут же чекав, на початках ходив, так як всі, і в тероборону, і військкомат, стояв на обліку.
З Олегом ми познайомилися на роботі, ми пропрацювали з ним півроку, але цього було вдосталь поняти, яка людина була дуже добра. Ми попрацювали з ним, йому прийшла повістка, забрали його від нас в квітні місяці. Був дуже хорошою людиною, порядочною людиною, за сім'ю завжди переживав, з мамою підходив завжди на роботу. Дуже, дуже позитивна і дуже добра була людина.
Відповідальний, дуже чуттєвий, завжди когось якась проблема, завжди відгукнеться. Взагалі мало таких людей, як Олег.
Понімав, що його заберуть і на війну. Настрій в нього, можна було сказати, був і позитивний, бо він хотів йти щось змінити Україну на краще. Ну, бачите, отак.
В нього не було там, я не хочу піти, будь ласка, там <clears throat> відмазатись. Він цілеспрямовано пішов туди, знаючи, що можливо таке буде його чекати. Я останній зв'язок з ним був 30 червня, він був на позитиві, в вогневій підтримки був.
Бригади екстреної медичної допомоги Хмельниччини отримали 14 нових спецавтомобілів. З них 10 карет швидкої класу «Б», укомплектовані усім необхідним для невідкладної допомоги, зокрема кардіографом та дефібрилятором, та ще 4 типу С – реанімаційні варіанти, у яких додатково є апарат штучної вентиляції легень. Вартість однієї близько 3 мільйонів гривень. Придбали їх за кошти держбюджету Міністерства охорони здоров'я України та фінансування Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Це є сучасні автівки, які обладнані всім необхідним для надання екстреної медичної допомоги згідно табеля оснащення. Це є європейський зразок автомобілів. Різні є відстані, зважаючи на маршрутизацію, яка існує в Хмельницькому обласному центрі екстреної медичної допомоги. У нас буває і відстань від Шепетівки до Хмельницького, госпіталізують пацієнта з тою чи іншою патологією, яка прописана по маршрутизації, яка підпадає іменно госпіталізації, до прикладу, у місто Хмельницький. Тому може бути дуже великі відстані. І певно, що ці автівки – це є сучасні автівки, які комфорт для пацієнта, апаратура для пацієнта. У нас в автопарку на сьогоднішній день знаходиться 143 автомобілі, які знаходяться на лінії, але ми не враховуємо цю цифру автомобілі, які передані на громади і передані на Збройні Сили України. На сьогоднішній день Хмельницький обласний центр передав на війну близько 52 автомобілів.
У Хмельницькому стартує конкурсний відбір на безкоштовну поїздку за кордон. 1 вересня спеціально створена комісія обере 15 кандидатів віком від 18 до 35 років, які зможуть поїхати в 10-денну подорож країнами Європи. Під час поїздки активна молодь відвідає французький Страсбург, в якому знаходиться Парламентська асамблея Ради Європи. Нагадаємо, у 2021 році наше місто нагородили призом Європи, в рамках якого і надали кошти, які призначені для фінансування молодіжної поїздки. Подробиці в Олександри Семенюк.
У Хмельницькому стартує конкурсний відбір на безкоштовну навчальну поїздку за кордон. Скористатись можливістю зможе та молодь, яка проживає в межах Хмельницької міської територіальної громади.
Кілька років тому безпосередньо ми мали вже оголошувати цей конкурс після того, як виграли невелике фінансування від Ради Європи, коли місто отримало приз Європи. Ці кошти були передбачені на поїздку молодих людей до Європи. Після початку повномасштабної війни насправді було перенесено цей конкурс і перенесено взагалі відтерміновано цю поїздку. Наразі вважаємо за доцільне таку поїздку провести.
1 вересня спеціально створена комісія обере 15 кандидатів віком від 18 до 35 років, які зможуть поїхати в 10-денну подорож. Під час поїздки активна молодь відвідує французький Страсбург, в якому знаходиться Парламентська асамблея Ради Європи. Окрім того, відвідують європейські установи та міжнародні організації.
Вони побачать і європейські інституції, зможуть поспілкуватися з європейськими політиками, зможуть побачити, як живе міжнародна політика.
І ми вважаємо, що це дуже добре, тому що ці молоді люди в подальшому будуть працювати в Хмельницькому, на Хмельницький, на Україну.
Для участі у конкурсному відборі необхідно на сайті Хмельницької міської ради знайти та заповнити анкету. Окрім того, подати усі необхідні документи.
Обов'язково, звичайно ж, вимога, рівень володіння англійською мовою тут він повинен бути, обов'язково, без цього ніяк. Ну і, звичайно, враховуючи моменти зараз виїзду, тому що воєнний стан, теж ці документи мають бути на належному рівні.
Поїздку планують організувати в жовтні. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Оновлені таблички із номерами кабінетів монтують у приміщенні поліклініки номер 4. З їх допомогою пацієнтам буде легше орієнтуватися у закладі. Також на кожному поверсі встановлюють візуалізаційні стенди, де вказані вузькопрофільні спеціалісти, які там працюють. При вході до поліклініки та на кожному поверсі біля ліфта з'являться таблички зі шрифтом Брайля. Оновлення проводять за кошти лікувально-діагностичного центру.
Після того, як відбулося об'єднання в одному приміщенні двох закладів, тобто в приміщенні четвертої поліклініки на сьогоднішній день працює поліклініка, тобто частина лікувально-діагностичного центру, і працюють дві амбулаторії Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1. Відповідно, змінилася нумерація деяких кабінетів і трошечки вийшли такі, важко пацієнтам орієнтуватися, тому ми виготовили такі візуалізаційні стенди нові, великі, доступні. Деякі з них за потребою з шрифтом Брайля, з введенням такої нової візуалізації, одночасно змінили нумерацію кабінетів. Перша цифра номеру кабінету говорить про номер поверху, перший, другий, третій, четвертий, тобто 100, 200, 300, 400. І далі нумерація кабінету. І до кожного кабінету є така змінна табличечка, в якій буде вказано, який лікар, спеціальність, прізвище і графік його роботи приймає саме в цьому кабінеті.
Хмельничани бігли олімпійську милю. Понад 50 учасників долали понад 1600 метрів, а це 4 кола навколо стадіону «Поділля». Захід приурочили 43-й річниці з дня проведення естафети Олімпійського вогню, яку приймав Хмельницький. Забігів у рамках змагання було 3, а от визначили переможців у 4 вікових групах. За інформацією відділення НОК у Хмельницькій області, захід в обласному центрі відбувся втретє. Вперше стартували в 1983 році.
Ця дистанція, як правило, дуже популярна в світі і проводиться на етапах Діамантової ліги. Або 1,5 кілометра, або 1609 метрів. Мрію, що колись ми все-таки знайдемо більш можливість фінансові, запросимо сюди на милю нашу спортсменів самого високого рівня.
Більше новин у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!